Renault Zoe, двадцять перший рік, не працює е, кондиціонер та тепловий насос. Тиск е, фреона в нормі. Ну, купа помилок, відповідно, як без цього на електричках. І така помилка у нас по кондиціонеру, як. Так, де вона є? Клапан контура хладагента. Обрив или замикання на масу. Ось ці дві помилки. Ой. А тут ось така болячка. Запустився. Відновлено. Герметично. Помилка стала неактивною.